Зараз у росіян на столі два сценарії: погодитись на припинення вогню за посередництва Трампа в обмін на певні поступки, або, якщо переговори проваляться, звинуватити в цьому Україну. Просто немотивовано відмовитись від плану Трампа Росія теж дозволити собі не може, бо це означатиме вступити в нову фазу протистояння із Заходом в час, коли сама Росія вже достатньо послаблена, а Штати можуть навпаки посилити свою підтримку союзникам і Україні. Щоб спокусити Трампа рахуватися із Росією і поділити світ, в Кремлі висунули довгий список заманух від корисних копалин і Трамп Тауер до посередництва в переговорах із Китаєм і до спільних польотів на Марс. Але ж справжніх козирів у Кремлі небагато, визнають самі джерела Moscow Times, в основі їх усіх єдина аксіома. Ці пропозиції мають подобатись персонально і в першу чергу Дональду Трампу, бути здійсненними за один президентський термін та мати високий потенціал для медійності і піар. Отож, підсумуємо. В останні тижні і дні особливо ми є свідками того, як Кремль активно докладає зусиль, щоб пудрити Трампу мізки, підтримуючи в ньому ілюзію того, що мирний переговорний процес триває, що Росія настільки відкрита до встановлення миру, що оголошує мир в односторонньому порядку, що перемовини рухаються за його Трампа мирним планом, все, щоб Трамп не вийшов із процесу. Для Р Ф останнє означатиме, що ні з ким ділити світ. Нас росіяни намагаються використати в цьому як дорогу розмінну монету, поки Трамп не втратив інтерес все ж спробувати виконати його обіцянку закінчити війну в Україні. Росіяни при цьому намагаються морочити Трампу голову так, щоб його роздратування і гнів не перемістились раптом із голови Зеленського умовної і безумовної на голову Путіна, а тиск відповідно з України на Росію. Спостерігати за усім цим нам доведеться, очевидно, до кінця квітня, тих самих перших ста днів президентства Дональда Трампа, які виповнюються тридцятого квітня. Після того американська адміністрація справді може втратити або терпець, або інтерес.